І далі поговоримо про інший напрямок, теж досить гарячий, особливо останнім часом, про Запоріжжя. З нами на зв'язку Мартин та Мангуст, вони офіцери четвертого окремого загону Центру спецпризначення «Омега». Панове, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Бажаємо здоров'я і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Панове, звичайно, ми не знаємо, хто з вас Мартин, а хто Мангуст. Ви, можливо, якось себе позначите, якщо це можливо з точки зору безпеки. Підніміть руку, Мартин.
Я Мартин.
Ви, Ман...
Мартин.
Дуже приємно.
Я можу.
Мартине, тоді в мене питання буде одразу до вас. Розкажіть, будь ласка, минула ніч була неспокійна в багатьох регіонах. Яка ситуація на вашому відтинку? Як пройшла ця минула ніч? Наскільки зухвало себе поводив ворог?
Перш, пане, пане Мартине, перш ніж ви почнете відповідати, ми нагадаємо нашим глядачам, ось з'явився ку ар-код.
Ну,
Це для того, щоб ми разом всі змогли, мали змогу допомогти адресно, цільово кому? Спецпідрозділу «Омега». Друзі, будь ласка, поки наші глядачі долучаються до збору, розкажіть, будь ласка, пане Мартине, що відбувається на напрямку.
ситуація взагалом у нас досить напружена. Противник не полишає спроб штурмових дій і витіснити нас з нашої лінії оборони. Але ми тримаємося, знаходимося в постійній бойовій готовності, працює постійна бойова робота, відбиваємо їхні штурми спільно з суміжними підрозділами, ну і гаряче їх зустрічаємо. Ну, активізувався досить противник за останнім часом, за останній тиждень, можна так сказати, оскільки штурмують вони, тактика в них досить різна. Це і техніка на Б М П, яка обшита всякими металевими бляхами від Еф Пі Ві, але то їм не допомагає. Через три дні, дні йдуть штурмові дії на мотоциклах, а ще через три дні йдуть вже на багі. Тобто намагаються вклинитися, намагаються знайти наші слабкі місця, але ми того не дозволяємо їм то зробити.
Пане Мангусте, якщо дозволите, питання вам, що стосується безпілотних літальних апаратів, скажіть, будь ласка, з огляду на там нюанси, так, ведення бойових дій, які, яку номенклатуру використовує ворог, наскільки вона широка, якщо це не секрет, яку, якою номенклатурою, яку номенклатуру маємо ми?
Так, звичайно. На даному напрямку ворог активно використовує, якщо ми, звичайно, говоримо про розвідувальні Б П Л А, ворог активно використовує крила. На дуже невеликі ділянки ворог може використовувати по два-три крила, відповідно для того, щоб закривати дану територію. Ось використовує ворог в даному випадку це зала, орлани, суперками їхнього виробництва, ось, які в свою чергу в парі можуть працювати з ударними баражуючими боєприпасами типу ланцет, ось, що також становить в свою чергу проблему. Також ворог активно використовує дрони сімейства ді джей ай або Аутел. Ось, дрони можуть використовуватись як і для коригування артилерії, ураження нашої живої сили, ураження наших бліндажів, ось, що становить відповідну велику проблему для певного роду. І ми, в свою чергу, також протидіємо ворогу як і крилами, але, відповідно, на жаль, не в такій великій кількості, яку застосовує ворог. По сімейству ді джей ай та Аутел у нас таких проблем нема. Ми можемо співставити ворогу досить великий об'єм цього, також використовуючи дані дрони для коригування артилерії, нанесення вогневого ураження, забезпечення навіть вплоть до того ж забезпечення наших бійців на позиціях якимись припасами та їжею. Ось.
Мартина, в мене наостанок буде питання до вас. Зараз триває збір, ку ар-код і всю інформацію глядачі бачать на екрану. На екрані мені б хотілося б трішечки конкретніше у вас запитати головні ваші потреби, головні потреби вашого окремого загону для того, щоб люди зараз почули і у них виникло непереборне бажання долучитися до цього збору і допомогти, тому що Мартин і Мангуст на одному з найнебезпечніших напрямків і вони потребують нашої фінансової підтримки. Що потрібно вам?
Дуже сильно необхідні нам мавіки, як уже мій колега сказав, також ударні дрони, оскільки і тут противник представлений дуже сильна протидія ребу, комплексно він до цього підійшов і, на жаль, там втрачаємо ті дрони. Знаходження коридорів в тих ребах завдяки дронам також дозволяють нам успішно працювати на глибині батальйонних районів оборони противника, перекрити їм логістику. Щоб знайти ці коридори, ми втрачаємо, ну, ті дрони. Але воно так старицею окупається, коли вже цей коридор з групою БАК, мого колеги, то летять і вражають шляхи підвозу противника. Дуже необхідна ваша допомога.
Шановні глядачі, ку ар-код зберігається поки що на ваших екранах, і так само він буде під YouTube-трансляцію. Якщо ви не встигли задонатити, ви можете це зробити, тому що кожен дрон може врятувати не одне життя українського воїна. Зважайте, будь ласка, на це. Мартине, Мангусте, ми дуже раді були бачити вас в прямому ефірі.
І дякуємо.
Дякуємо вам за те, що ви робите. Бережіть себе. Глядачам нагадую, що це були офіцери четвертого окремого загону Центру спецоперацій «Омега». Якщо ви не встигли задонатити, подивіться, будь ласка, відеотрансляцію на YouTube і допоможіть хлопцям.